Друзі, доброго ранку! Що на день, що новина. Вчора ввечері мені телефонувала одна з наших підписниць і питала таке е, запитання задала, чи дійсно, чи правда це, що зараз е, почали писати інформацію по соцмережах про те, що тепер не буде в звичному розумінні пенсій, що вони відміняються і тепер вводиться якась нова система для того, щоб люди отримували пенсії, що начебто тепер сам собі має людина збирати пенсію, як це прийнято там в інших країнах. Дивіться, сьогодні ранком я перевірила інформацію, дійсно є зареєстрований законопроект. А він був зареєстрований сімнадцятого квітня двадцять третього року про те, що тепер Україна має перейти на іншу систему накопичення пенсій. Тобто не так, як раніше, тільки роботодавець з офіційної заробітної плати відраховував пенсійний фонд. Тобто е, діяла накопичувальна система, і люди самостійно не оплачували собі внески на майбутнє для того, щоб в майбутньому отримувати пенсію. Тобто це покладалося на відрахування з, з податків. Да? Ви знаєте, в нас є податкова система. Але я відкрила цей законопроект після ефіру, я вам, як завжди, ми надаємо всі посилання, про що ми говоримо. Я вам надам е, посилання на цей законопроект, який дійсно зареєстрований. Я почитала коментарі е, авторів, там, до речі, один з основних авторів вже шалено відома Третьякова, ви знаєте, хто це, можете почитати. Там ще є інші цікаві співавтори, але суть зводиться до чого? Суть цього законопроекту, там написано, що має застосовуватися і вводитися в Україну саме зараз, в період воєнного стану, нова система накопичення виплат для пенсій, тому що в нас дуже швидко змінюється демографічна ситуація після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і приблизно по е, статистиці, яку принаймні озвучив Шмигаль, що начебто приблизно після п'ятнадцяти років в нас не буде звідки брати виплати на пенсію. Тобто тут от момент того, що яким чином взагалі, звідки брати гроші на виплати, тому що в нас дуже швидко старішає населення, демографічна ситуація не змінюється, принаймні зараз, і тому треба аргументовано вводити оцю накопичувальну систему. Якщо ви відкриєте, не полінуєтеся почитати, про що там йде мова, а там йде мова не про функціонування, легальне функціонування недержавних пенсійних фондів. Е, також є страхування за життя для того, щоб потім ці виплати, коли людина е, дійде до пенсійного віку, щоб ці виплати потім поверталися. Тобто оцими Цим законопроектом вводиться нова система, при тому, що вона вводиться таким чином, що попередні системи пенсійного накопичення, вони перестануть діяти. Тобто це буде поступовий перехід, принаймні планується це переходити протягом двадцять третього року, принаймні Шмигаль сказав, що це буде от завдання уряду саме на перехід нової системи пенсійної, саме от зараз на двадцять третій рік. В самому законопроекті що написано? Там вводиться система е, оцих е, недержавних установ, там розписано, хто, при яких умовах, які вимоги мають оці недержавні так звані пенсійні фонди, як в них буде йти накопичення. Тобто люди мають, ну там є градація, але там на двадцять перший, на двадцять третій рік виплати, самостійні виплати людей мають бути там один відсоток, але там не зрозуміло від якої суми, тобто, можливо, це від офіційних доходів, тому що там трошки не розписано до кінця. Але суть в тому, що ці пенсійні фонди можуть потім використовувати для інвестування гроші, які ви відкладаєте в ці фонди. Плюс там вводиться оплата зберігачів ваших коштів пенсійних за те, що ви туди вкладаєте гроші, які виплати, знову ж таки, там не зазначаються. Там відсутня градація оцих оплат, тобто там ще це, знаєте, як такий костяк, який трошки недопрацьований, але там в перехідних положеннях написано, що це все буде ще дороблятися, там є перехідний період два роки. Але дуже цікаво, ви знаєте, коли ви прогорнете весь оцей великий законопроект, там дуже цікаво, можливо, це е, помилилися просто з датою. Але там написано набрання чинності цього закону з першого січня двадцять другого року. Цікаво, у нас вже перше січня двадцять другого року було рік назад. Законопроект зареєстрований, повторюся, сімнадцятого квітня двадцять третього року. Ну, щось з датами точно не пригає, але ладно. Е, інший момент, що там мають бути внесені ще зміни до усіх е, законів, які регламентують соціальне страхування. Там також будуть внесені зміни. А знаєте, що мене дуже збентежило? Е, тому що я потрапила на аналітику ем ве еф, це Міжнародний фонд, і там зазначається, що перехід на накопичувальну пенсійну систему є раціональним виключно за благо, таких благосних умов, коли, наприклад, йде зростання економіки країни, де вводиться така система. Це перша умова. І друга умова, коли зазначають, що є приріст доходів у населення, яке має вносити за себе кошти. Тому що е, якщо немає з чого вносити ці кошти, то де їх взяти, правильно? Тобто, якщо не заробляти, звідки відраховувати? Ну, от в мене, наприклад, таке питання, тому що зараз всі, хто залишився в Україні, ви знаєте ситуацію, яка зараз є з роботами, ви знаєте ситуацію, що зараз є в нас з доходами, майже в усіх. Ну, майже в усіх є певне просідання. Хтось взагалі залишився без роботи, і, і що? Ну, і звідки брати ці виплати? Ну, тобто, в мене до цього велике питання. Плюс, коли ви почитаєте цей законопроект, ну, можливо, у вас буде натхнення, не знаю, бажання щось там проаналізувати для себе. Там я не побачила, не побачила, окрім величезних штрафів за те, що там, коли буде, наприклад, ліквідуватися або банкрутувати недержавний пенсійний фонд, а там передбачена така можливість, то це ж юридична особа. А логічно, що юридичні особи з певним терміном, там через двадцять років, ну, все, що завгодно може бути, вони можуть банкрутувати. Це логічно. Так от, окрім штрафів, там нічого немає. Питання, а що буде з тими грошима? От люди вкладалися, наприклад, двадцять років. Яка є чітка гарантія? От я як адвокат, я не побачила, що там є, яким чином будуть запевнені, ну, тобто, яка гарантія збереження цих коштів і точно виплат. Окей, ви віддали гроші, а далі як? Як їх повернути? Розумієте, це як от виграти справу, да? Ви маєте право виграти справу, у вас є рішення, де там вам мусять, наприклад, там забудовник компенсувати там мільйон гривень. А у забудовника всі нулячі юридичні особи, звідки ці гроші брати? Окей, ви виграли справу, і далі що? Виконавець не може виконати, так і тут. У мене велике питання, яким чином буде це все гарантуватися. Але а, з того, що я сьогодні проаналізувала по тих статтях, які а, пишуться зараз і є в інтернеті, а, сам законопроект, який є, який ще буде, я так розумію, допрацьовуватися, тому що це ще не фінальний варіант. Але це мені, знаєте, дуже схоже на як фондова біржа, ну там дуже багато аналогів взято. В мене питання от наступне, друзі, до вас. Як ви думаєте, наскільки це взагалі е, потрібно саме зараз, коли в нас ще нічого взагалі не зрозуміло з економікою, вводити таке навантаження на людей? От в мене питання, яким чином можна отак от спонукати, щоб люди десь взяли, ну не знаю, з повітря, можливо, хтось вміє брати гроші, яким чином забезпечувати собі старість саме станом на сьогодні, як це розвивати, Тому що накопичувальна система, вона не так працює, як наша ж звична система пенсійного забезпечення, і там а, зобов'язано саме кожен, хто хоче потім отримувати пенсію, сам за себе кожного місяця платити. І в цьому законопроекті, до речі, там є і нюанси розписані щодо контролю внесення щомісячних виплат. Тобто там немає такої історії, що ви раз на рік, коли змогли, тоді, тоді заплатили, як, наприклад, депозит ви відкриваєте, да, в банку. Там такого немає, там також мають бути системні вкладення. І як це забезпечити? Ну, я не, не економіст, але от в мене питання, можливо, ви знаєте, як, як, як це взагалі можна розвинути, ну, навіть в теорії, розумієте? Тому що от мені це не зрозуміло. Я сьогодні перечитала ранком от за чашкою чаю цей законопроект, він не маленький. Він не маленький, але суть зводиться до того, що вводиться нова система, яким чином люди, окрім того, що з податків буде певна частка все ж таки відкладатися, від роботодавця буде поки що йти відрахування в пенсійний фонд, скарбничку, скажімо так, да, але ще є отакий от шматок виплат, яка там є градація, там двадцять третій рік це один відсоток виплат, знову ж таки незрозуміло з якої суми. Другий, там, двадцять четвертий рік там півтора відсотки, і двадцять п'ятий рік це два відсотки відрахувань. Але в мене не зрозуміло, звідки то все береться, <laughs> розумієте? Навіть міжнародні спеціалісти, які з економікою на ти, розумієте, вони пишуть, що не можна вводити накопичувальну пенсійну систему, коли немає стабільної економіки, немає зрісту фінансів у людей, які мають за це платити. Питання тоді, звідки це все буде братися? Ну, серйозно, от в мене до вас питання, друзі, може ви мене просвітите, тому що от я почитала цей законопроект, от ви іноді мені пишете коментарі, що Марія, що, що у вас таке іноді бров кудись вверх лине, розумієте, воно не просто так, тому що я іноді от почитаю, і в мене трошки шок, розумієте? Ну, це як фізіологічна реакція. Тому, друзі, чекаю на ваші коментарі. Зараз я вам надішлю посилання на цей шалений законопроект. Почитайте, що ви мені ще скажете, тому що, я ж кажу, чогось, ну, в мене основне питання. Як гарантувати те, що люди, окей, якось зможуть заплатити за себе, як гарантувати, що ці, ці кошти ви точно отримаєте? От в мене питання величезне, тому що вкласти, знаєте, ну, багато хто куди вкладає, хтось в інвестиції, хтось в нерухомість, хтось вкладає там в депозити. А зараз от банк, наприклад, один, знову ж таки, ви ж знаєте, да, нещодавно один банк iBucks, чи якось так він називався, він збанкрутів.
Все, ну його немає. І, і як? Як людям повертати тоді ці гроші? Ну, гарантування вкладів у нас, ви знаєте, сума вона фіксована, вище якої неможливо отримати компенсацію. Е, лише знаєте, що мені сподобалося в цьому законопроекті з цього всього? Що там можна отримати у спадок недовиплачені кошти, які людина відкладала за життя. У нас в пенсіях так неможливо зробити. У нас, коли людина помирає, то можна недовиплачені пенсії додати смерті отримати у спадок. А все, що там далі могла людина отримати, це, звісно, не е, отримується у спадок. А тут, от, знаєте, те, що мені сподобалося, плюсик. Хоч, от шукала спеціально хоч якийсь плюсик, ну от плюсик є в тому, що можна хоча б отримати накопичені кошти у спадок. Але знову ж таки, якщо ця установа, до якої, наприклад, ваша мама це все відкладала, яким чином це можна потім повернути? Ну, от. До речі, є ще цією, цим законопроектом вноситься легалізація, скажімо так, оцих, знаєте, зараз дуже багато, до речі, я віднайшла таких страхових, які страхують життя, в тому числі і на пенсії. Тобто ці всі виплати, вони страхуються. Але знову ж таки, страхування, з чого будуть брати гроші. Ну, тобто, от в мене питання, як, яким чином це все контролювати. Так, Юрій пише, договір з державою, що, що, що вона? Шляхом укладання договору з державою. Юрій, а напишіть договору про що? Як ви це бачите? Про що, про що саме договір? Як ви це собі уявляєте, хто має бути підписантом? Інга, ніхто гарантій не дасть і не застрахує ці гроші, а судитися пенсіонери можуть роками, а жити як? Тобто, як завжди, нічого. Ну, от, знаєте, мені з вами складно поспорити, тому що от у мене питань набагато більше, ніж щось вам так конкретно сказати, тому що я ж кажу, я прочитала цей законопроект, і в мене питань багато, навіть, а відповіді, от я просерфила весь інтернет, я не знайшла. Можливо, щось пізніше з'явиться, тому що це ще законопроект, але принаймні шановний пан Шмигаль озвучив, що ці зміни будуть проголосовані і вони також будуть вводитися. Подивимося. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, що ви з цього приводу думаєте, тому що я вважаю, це дуже важливе нововведення, оскільки я, наприклад, моя колега, ну, нам також <laughs> треба буде якось думати з цими виплатами зі своїми, да, тому що ми вже не потрапляємо в звичайну систему пенсійного забезпечення, і ми мусимо, будемо, як і всі наші співгромадяни, хто молодші, ніж шістдесят років, якось собі вирішувати це питання на майбутнє. Дякую, що дивилися. Бажаю вдалого дня. Тримаємося. Чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей в ефірах. На все добре.